Як нам вжитися з людьми у суспільстві, в якому вся ця веселкова гидота пронизана до пальців кісток? І ще один аспект. Ми зараз стоїмо в напрямку до ЄС, до Європейського Союзу. Але той же такий ЄС поставив на перше місце питання про гендерну рівність і права людини. То як нам жити в майбутньому в цьому союзі, коли вони насаджують всім навкруги свою ідеологію гендерної рівності? Питання гендерної рівності і права людини. Права людини – це прекрасно. Про права людини ми молимося навіть на пасхальній літургії у Велику П'ятницю, коли є така довга молитва вірних, і вона така складається з 8 різних закликів, там є спочатку молитва, потім є таке прохання, і то, і то співається, молиться з паузами. І треба сказати, що все це по часу займає досить великий шмат часу. Ця молитва розбудованіша, ніж звична молитва вірних протягом звичайної такої традиційної нормальної літургії. Ну, нормальної, бо пасхальна розбудованіша набагато. І там також є молитва про права людей. Але тут слід розібратися, що мається на увазі про права всіх людей. Бо права всіх людей – це право кожної людини на життя. І ми з вами, коли допомагаємо нашим воїнам, ми також їх підтримуємо, за них молимося, бо вони борються за права всіх людей. А права людей – це право людини на життя. Ми маємо право жити, а росіяни нас хочуть це право забрати. Тому наші воїни, вони борються за права всіх людей. Правильно? Правильно. Натомість, коли люди борються також за права дітей народитися, навіть якщо батьки не хочуть, щоб ті діти родилися, то все рівно в цих дітей, які зачалися, але які ще не народилися, теж є права. У цієї дитини, в цих дітей, на жаль, в мільйонів цих дітей, яких абортують, також є право на життя. Але це право в тих дітей забирається. І це є їхні людські права. Вони ще не є громадянами якоїсь країни, вони ще не народилися, але вони мають право на життя. Далі, так само, наприклад, людина має право на повагу, щоб до неї ставитися з повагою. Навіть якщо ця людина, от зараз в контексті війни це питання не раз виникає, навіть якщо ця людина є полоненим, навіть якщо вона є, скажімо, не тільки там от росіяни, які є полоненими, але якщо ми говоримо про, наприклад, підозрюваного якогось в якомусь злочині, але той злочин ще не доведено, тобто ця людина має підозру, Але ще не доведено, що це насправді ця людина. Тому що, на жаль, трапляються випадки, коли людей хочуть судити судом Лінча, народним гнівом і так далі, і так далі. Ну, тобто, ця людина має право на захист. І це правильно. Але кажучи ось цей вислів, там, права людини, ну, кажуть, що право людини, бо там голубий хоче бути з голубим. А питання ж не в тому, що він хоче. Ну, бо коли вони собі там разом живуть чи займаються тим, чим займаються, нікому ж до того діла немає. Діло з'являється тоді, коли люди цим хочуть займатися на вулиці і публічно, коли хочуть казати, що це є норма, що це так має бути, що це правильно, що взагалі так мало би бути. Ну, тоді тут вже з'являється проблема, тому що ці люди насаджують свою ідеологію іншим людям. Тобто поширюють патологію. І тут є проблема. Патологія не є правом людини. Патологія – це патологія, а право людини – це право людини. Право людини – це щось позитивне, і ми за права людей. Ми проти патології. Це різні речі. Далі. Гендерну рівність. Ну, тут слово «гендер» з'являється. І якби сказати, що статеву рівність чи рівність між статтями, то ну, це річ прекрасна, тому що жінка – це жінка, і це прекрасно, а чоловік – це чоловік, це теж прекрасно. І не може бути хтось гірший тільки тому, що має якусь стать. Або ніхто не може бути кращим того, що має якусь стать. І чоловіки, і жінки – це прекрасно. Само по собі прекрасно. Тобто, як жінка є жінкою, це чудово, і чоловік є чоловіком, і це також чудово. І коли ми кажемо про цю рівність, ми кажемо, що є рівність між статтями. Але коли ми кажемо слово «гендер» і впроваджуємо в публічний дискурс ось цей вислів «гендерна рівність», ну то гендер – це не стать, коли є він і є вона. Гендер – це коли ти можеш вирішити собі, що ти сьогодні, ти насправді є він, а в якийсь момент ти вирішуєш, що я то він, але насправді я від завтра я буду вона. Ну і от це мається на увазі, що людина буде змінювати, а потім я вирішу, що я там, не знаю, песик, собачка, ще хтось інший. І, на жаль, це не смішно, і, на жаль, це не вигадано. На жаль, це дуже-дуже сумна реальність. І тому от гендер – це от воно. Ну, а статева рівність, ну, але ну, теж слово рівність. Що мається рівність? Жінка – це жінка, а чоловік – це чоловік. Чоловік не повинен дорівнювати жінці, і жінка не повинна дорівнювати чоловікові. Так само, як не можна сказати, що от квадрат гірший або кращий за коло. Коло – це коло, а квадрат – це квадрат. Він гірший, ні, не гірший. Він кращий, ні, не кращий. Бо квадрат – це квадрат, а коло – це коло. Жінка – це жінка, а чоловік – це чоловік. І все.
Ну, але тут намагаються сказати, ні, от має бути всім однаково. Ну, як однаково? Є деякі речі, які фізіологічно не підходять. Ну, ані за розміром, ані за, не знаю, там, формою, ані за ще якимось ознаками. Ну, тут можна довго про це говорити, але я думаю, ви вже зрозуміли, що я саме маю на увазі. Тепер ще інша річ. Той же самий ЄС поставив на перше місце. Та не поставив. Дивіться, Європейський Союз є великим. В нього входить досить багато країн. Коли ми кажемо Європейський Союз, ну, то це так само та сама Польща, Європейський Союз – це так само і Хорватія, і Литва. Розумієте, є різні речі. І передусім, говорячи про Європейський Союз, сьогодні ми з вами більше думаємо не про те, чи от нам йти, чи не йти. Сьогодні ми думаємо про те, що або ми виживемо, або не виживемо. Ну і без нього в нас лишається тільки варіант йти в Росію. А Росія – це смерть, це катування, це зґвалтування. Чи є проблеми в ЄС? Є. Але ми хочемо жити. На сьогодні нам потрібно думати про те, як нам чисто фізично вижити. Чи нам прийдеться боротися з цією штукою? Прийдеться. І давайте не підводити ці всі проблеми веселкові, про які ви кажете, тільки виключно до ЄС. Тому що ще за Януковича, який був проти ЄС, було багато законів, які всю цю гендерну ахінею продвигали, як би це не звучало в цьому контексті вульгарно, вперед. Ну, цього було досить багато. Я вважаю, що наша влада мала би приймати від Європейського Союзу ті речі, які є добрими. Ну, це верховенство права, це справедливість, це рівні можливості для різних людей в праці, в навчанні, це хороша медицина і багато-багато яких інших речей, судова реформа, багато яких інших хороших, правильних речей. Ось, не обов'язково з цього починати. Ну, на жаль, ці речі, вони більше в очі кидаються і дуже часто різноманітні країни, як там Швеція, наприклад, яка цієї гидоти має чи не найбільше, Голландія. От вони за це переживають найбільше. Тобто у нас людей вбивають, гвалтують, вони найбільше переживають, як у нас буде з цим питанням. Ну, значить, нам потрібно, як виборцям, як громадянам, тиснути на нашу владу таким чином, щоб влада розуміла, що от нам, як виборцям, це не подобається. Але тепер з'являється вже інше питання, а скільком громадянам в нашій країні ці речі насправді не подобаються і не підходять? Легка відповідь на ці питання? Думаю, ні. На жаль.